Всім привіт! І знову з вами я, Дребтоп Дазл. І сьогодні я знімаю відео новини мого каналу. Перша новина, як ви вже тут теж замітили, що найперше це такі от декоративні речі, де у мене буде їх нові і нові будуть. Друге це нові фони. От тут підлога для поні і новий фон. Доволі так буде багато у мене нових фонів, фонів, і буде фіолетовий, білий і всякі різні кольорові. Що ще? Третя новість — це те, що я знімлю відео на обзор Dreptop Tassel. Ем, також я знімлю четверта новість колекції моєї поні. І п'ята новість — це я, е, якщо ви там захочете, я можу ще зняти обзор на не те, що мою колекцію, а на кожну поні з моєї колекції. Е, да, і буде дуже багато новостів сьогодні, аж доволі так дуже багато, аж десять. Е, шеста новість, то, що я буду в лагері, да. Я буду в лагері, но не сама, я буду з M L P Starlight. Да, якщо ви не знаєте, вона моя сестра. Е, доволі так, якщо ви ще не підписані на канал M L P Fluttershy, то то есть на мій перший канал, це другий канал, то підписуйтеся, жміть на колокольчик і став лайк. Ну і також на M L P Starlight не забудьте підписатися, якщо ти не підписаний. І так, сьома новість — це то, що будуть відео з M L P Starlight, можливо, так і завтра або післязавтра. Восьма новість, що буде кожен день іти, ем, кожен день я буду знімати по одному ролику. Ем, дев'ята новість — це то, що тепер я буду нормально робити Dreptop Dazzle прически, а не так, як я робила раніше, вона була на всі мої відео, да, так не буде. І остання десята новість, те, що все ж таки я буду в кожному відео монтувати, буду кожне відео знімати і монтувати відео. Став лайк і підписуйся на канал. Якщо тобі сподобався цей монтаж, то, звісно, пиши це в коментарях. Всім пока, пока-пока. З вами була знову я, Джуп Джазл.